Всім привіт! Ще зі шкільних років я почала цікавитися народними методами догляду за собою з використанням запашних трав, якими наші землі обдаровує природа. Все більше мене поглинала ця тема, тому і по даний час продовжую поглиблювати свої знання використання трав у побуті. Мені подобаються трави своїм запахом, які нагадують дитинство. Моє дитинство пройшло серед природи, де влітку пасла гусей з собачкою та читала книги на природі. Шелест трав нагадує тихі вечори, коли вся сім'я збиралася влітку на вулиці пити чай. Кожна трава має свій голос, аромат і пам'ять землі. Я розповідатиму про трави простими словами, з душею і любов'ю до природи. Крок за кроком будемо разом пізнавати такий великий магічний світ зеленотрав'я. Запрошую вас до мого YouTube каналу. До нових зустрічей! З вами ваша Сова.